Добрий день, мене звати Максим Демиденко, я є викладачем кафедри фотомистецтва та операторської майстерності. А сьогодні я хочу розповісти вам про нашу захоплюючу освітню програму, яка називається «Кінотелеоператорство». Ця програма відкриє перед вами двері у світ аудіовізуального мистецтва та розкриє ваш творчий потенціал. Тож ласкаво просимо на факультет аудіовізуального мистецтва та виробництва, місце, де мистецтво зустрічається з технологією, а творчість об'єднується з інновацією. Освітня програма кінотелеоператорства підготує вас до кваліфікації бакалавра аудіовізуального мистецтва та виробництва, оператора кіно і телебачення, відкриваючи шлях до кар'єри в світі аудіовізуальних медіа. Де працювати? Корисне питання. Наші випускники знаходять своє місце в різних телестудіях, кіностудіях, продакшн-студіях, тобто загалом у будь-яких установах, де займаються створенням аудіовізуального контенту. І навички наших випускників і таланти там завжди високо цінуються. Переглядаючи класифікатор професій, ми бачимо, що спеціальність кінотелеоператорства включає в себе цілу групу кваліфікацій, які забезпечують не тільки широкі можливості для реалізації в креативних різних проєктах, так, але й державне працевлаштування. Тобто це означає, що наші випускники мають унікальну можливість стати важливою частиною культурного та медійного простору країни, так, працюючи у таких сферах, як асистент кінотелеоператора, кінооператор комбінованих зйомок, монтажер, оператор відеозапису, кореспондентами можуть працювати, телеоператором. Тобто ці спеціальності відкривають перед вами двері в різноманітні взагалі творчі та виробничі сфери, починаючи від кіноіндустрії і закінчуючи телебаченням та іншими медіаорганізаціями загалом. В першу чергу, наша програма забезпечує вас знаннями та навичками, необхідними для досягнення успіху в цих динамічних і вимогливих професіях. Основа нашої освітньої програми – це комплекс дисциплін, який ретельно спроєктований для підготовки кваліфікованих фахівців у сфері кінотелеоператорства. Тобто, вивчаючи такі предмети, як кінотелеоператорство, основи фотокомпозиції, світлокомпозиція, оптика, основи візуальної грамотності, теорія практики монтажу тощо, ви отримуєте всі необхідні знання та навички для успішної кар'єри взагалі в галузі. Всі інші дисципліни підтримують фаховий рівень професії, забезпечуючи комплексний підхід до освіти. І ми впевнені, що наші студенти виходять з академії не тільки з дипломами, в першу чергу, а з реальними вміннями вже та досвідом практичним. І вони готові вже до викликів сучасного аудіовізуального виробництва. Студенти також мають можливість обрати додаткові дисципліни, такі як творчі семінари з операторської майстерності, відеоарт, візуалізація, дизайн проєктування, саунд-дизайн, нові технології тощо. Вступна кампанія. Для вступу вам знадобиться атестат, НМТ, а також творчий конкурс, що включає в себе серію світлин за жанрами, фоторепортаж та творчі різножанрові роботи. Ваші фото та відеороботи повинні бути представлені в одному архіві та надіслані через Google Drive з відкритим доступом у форматі Full HD. Не забудьте додати супровідний лист з основною інформацією про ваші роботи.
Творчий конкурс складається з двох етапів: перший – теорія, другий – практика. Відповідно з теорії вам повинно буде відповісти на питання з теорії фотографії, історії та техніки. А на практиці ми з вами поспілкуємося про ваші роботи та надамо вам завдання на зйомку декілька серій світлин на задану тему. Тобто загалом ми з вами поспілкуємося, щоб зрозуміти ваші актуальні знання у напрямку фотографії, і побачимо та оцінимо ваші практичні навички. Від цього і буде залежати результат, який ви отримаєте за творчий конкурс. Для додаткової інформації та відповідей на ваші запитання, будь ласка, звертайтесь до нас за допомогою за наведеними контактами: до декана нашого факультету Мархачук Наталії Віталіївни або до мене, викладача нашої кафедри Демиденко Максима Вадимовича. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші заявки та вже мріємо побачити вас серед наших студентів. До зустрічі!